Ні, ну це капець. Скільки знань, скільки досвіду за спиною. Я ніби стою на роздоріжжі. Що тепер з усім оцим робити? Мабуть, схожу, погадаю на картах Таро. Ну яке Таро? Ти в курсі, що всі відповіді всередині тебе. Варто тільки ключик підібрати. Всього-навсього. Не мов би це так просто. Знаєш, скільки я всього перепробувала? Ну, то ясна справа, що спробувала. А ти зверталась до арт-терапевта? Якого ще терапевта? Я що, хвора? Ну й до чого тут взагалі хвороба? Арт-терапевт тобі допоможе знайти відповіді з твоєю підсвідомістю, з твоєю інтуїцією. Ну як хочеш, це так і називай, але підібрати ключик реально. Бо всі відповіді всередині нас. Спочатку ти говориш проблему чи питання, яке хочеш вирішити, і за допомогою метафоричних карт отримуєш той самий ключик. Картинка, метафори, знаки – це і є відповіді на всі твої питання. То виходить, що всі картинки вже в мені? Ну, звісно. Тут є і сенси, і інший шлях, і план дій, і ти вже готовий їх відкрити. І ти також. Записатись можна в директ.